31 грудня Буринський районний суд мав розпочати розгляд справи проти міського голови Віктора Ладухи, якого звинувачують у співпраці з окупантами. Він був незаконно затриманий 28 квітня, коли сам поїхав до столиці давати свідчення СБУ про співпрацю місцевої поліції та деяких депутатів міської ради з росіянами, але натомість затримали саме його. Адвокати Ладухи наполягають, що ця справа навмисно затягується. Свідчення тому, що перше судове засідання перенесли аж на місяць, мовляв, немає світла через стабілізаційні відключення.
Ну, більш ніж на 99% впевнений, що справа має всі ознаки замовлення. Більш того, навіть от, з засобів масової інформації мені відомо, є такий канал «Правда Ньюз», нещодавно створений, і там от дуже з відеозаписи з осіб дуже, голоси осіб дуже схожі на можливо, опонентів міського голови, які цілком ймовірно саме вони це і замислили.
Із самого початку ця справа набула широкого розголосу у медіа, адже це перший прецедент, коли людину, яка допомагала Збройним силам України, звинуватили у колабораціонізмі задля політичної розправи. Підтримати Ладуху приїхав і відомий блогер, лейтенант Збройних сил України Андрій Гайдай, автор петиції про позбавлення Юрія Бойка звання Героя України. Заодно навідався поспілкуватися із поліцейськими, адже в інтернеті є багато доказів, що саме вони співпрацювали з росіянами. Зокрема, у розслідуваннях журналістів фігурує ім'я одіозного заступника начальника Буринського міськвідділку поліції Дмитра Аніщенка.
Де тоді можна побачити цього заступника начальника? Чи він вже начальник?
Аніщенко? Ні, він заступник начальника. Я йому позвонив, він сказав: "Я інтерв'ю не даю, мене на місці немає".
Та це ж не інтерв'ю, це ж не інтерв'ю.
Він каже, спілкуватися я ні з ким не хочу.
За словами підлеглих, його не було на роботі, хоча приватний автомобіль Mitsubishi Lancer Аніщенка стоїть під відділком.
Робочому місці.
Ви знаєте, що ваші колеги підвозили пальне окупантам?
Мені це невідомо.
Ну так, а відео в інтернеті, публічне відео, все Україні відомо, а вам не відомо.
Мені невідомо про пальне. От, до побачення, я не даю.
Поліцейські не тільки ховаються від камер, а навіть не можуть сказати, як відносяться до окупації.
Ви співпрацювали з окупаційною владою чи ні? Оце як півтора місяця.
Я не уповноважена особа, щоб давати будь-які коментарі.
Ага. Так це ж просте питання. Ви як поліцейський український, да, здається.
Я ще раз вам кажу, я не уповноважена особа, щоб давати такі коментарі.
Скажіть, ви співпрацювали з окупантами чи ні? Та просто дайте. Тобто діючий поліцейський, цілий майор зараз не може відповісти на пряме запитання.
Ви можете туди звернутися.
Перше, як він ставиться до окупації його рідного міста, а друге, чи співпрацював він з окупантами.
Ви можете туди звернутися, і вони дадуть вам всі пояснення.
Так ви
Міський голова Бурині Віктор Ладуха каже, що саме цей поліцейський, майор Анатолій Романенко, точно співпрацював з окупантами.
По райвідділах поліції, я думаю, що більше 50%, які співпрацювали з окупантом, в тому числі і майор Романенко, який вже працює багато років в райвідділку поліції.
Слова Ладухи підтверджують і жителі Бурині, які наполягають, поліція під час окупації зайняла неукраїнську сторону.
Могли отримувати зарплату вже.
Як вони з окупантів?
Ну, я вже їх питав, чи вони можуть отримувати. Вони вже півтора місяці співпрацювали. Ніхто нікого не трогав, не вони їх, не вони, не ті.
Ага. Тобто вони не чинили опір?
Тобто вони не чинили опір і ніякого не. І вони їх не трогали.
То ви якусь, можливо, боротьбу бачили місцевої поліції проти окупаційних військ?
Ні, синочок, ні, сонечко, не бачила я нічого.
Тобто вони просто якби не зважали на них і несли службу, начебто нічого не відбувається.
На них уваги не зважали. Да.
Тобто жодної боротьби не було, наскільки я
За період окупації буринські поліцейські, незважаючи на неспростовані докази співпраці з агресором, навіть отримали бойові виплати по 100 тисяч гривень. Але дії правоохоронців, на думку адвокатів, укотре доводять: справа проти Віктора Ладухи – політичне замовлення, а ті люди, які звинувачують міського голову у колаборації, якраз самі і співпрацювали з росіянами.